Трошки вам красоти нашої Чернігівської. Вирішила оставити всю свою роботу, хай вона сама робить. І вирішили виїхати на рибалку. Хоча навряд чи що поймається, але відвліктися головою потрібно. Отак розлилася Десна, що зайшла в озера. Літом оце все берег, берег. Отут проходик був такий. І він пересихав, там берег був по кругу. Там було ще озеро одне. Він теж з временем пересихає, те все сухе. От там воно вже <laughs> зрівнялося. <clears throat> То друге у нас озеро. Перешийок пересихає, там віддільне озеро. А от там взагалі не було озера. Там луг. А зараз там озеро. Красота. Ну, посидимо, побачимо. А ось щось і клюне. Хоча навряд чи. Це тут карасів ловила в прошлому році. Красота. Тепло, гарно. Небо таке гарне. Звірочок пливе. На бобра не похоже, бо маленьке. Норка, мабуть. О, нирнула. Нирнула і виплила воно. Ось такі красунчики вже не щупають їх, вони обростають. От тільки пір'ячком обростуть і підуть до своїх собратів. <clears throat> Це на кшталт того, що ой, яка красота, усі-пусі, які прикольні, наче котята. Ой, які вони всі гарнюсінькі. Ой-ой-ой. Так, вони гарнюсінькі. Вони пусі-мусі. Особливо пухові, це взагалі моя любов. Старші гуляють на вулиці, а це малишня поки сидить тут, бо я боюся їх випускати, бо у нас тут і коршаки, і сороки, і ворони. То боюся, щоб їм гамба не була. Це у мене тут буде миєчка така. Прежде чем мусі-пусі, всім, каже, треба повимивати, повигрібати. Це брулери. А це мусі-пусі. І це мусі-пусі. Вже вони дуже здорові. Прежде чим їх завести, треба подумати, що це треба утримувати в чистоті, щоб була їжа, щоб була чиста питна вода. І це не так, що налив раз в 3 дні. Бо вода попадає туди корм, і вода завонюється. І вона стає бути непридатною. Це вітамінчики додати в раціон і в воду. Підкислювач ми додаємо у воду. До речі, зробила сьогодні, вон, бачите, розкльов. Ми ж їм припалювали. Ми їм припалювали. Але комусь, мабуть, не припалили, треба продивитися. І вискубали. Воно, красота наша стоїть. Заходь, моє чудо. Заходь. Надо їм відкрити. Бо вони ще не звикли до таких новшеств. А я їм, ну, щоб сквозняку не було, тут другим курчатам. То я зробила таку зйомну шторку.
Я оце буду її випускати і буду одягати. А так вона буде десь лежать. Заходь, моя красотулька. Заходь, іди сюди. Іди, не бійся. Іди. Ні, полетить. Ото це корма. Цей уход, уборка, мийка, світло, обігрів, ліки. Потім ще що. Ліки обов'язково повинні присутні бути не тоді, коли заболіли, а ой, ай, де купить і бігом, і не знаєш, за що хвататися, а вони повинні бути вже. І перед тим, як завожу щось, ну, купляю там яйце і дивлюся, що у мене є, що у мене немає. І починаю замовляти. Вакцини від Гамбора, від Ньюкасла. Зараз у мене в тому брудері сьогодні Гамбора отримали. Бройлери я нічого не робила. Ось спинка вже так заростає, вже не скубуть, так вони вже починають обростати. Треба бути готовим до всього. І до розкльову, і до падежу. Вони бувають, ти приходиш, все добре, їло, а тут бац, і все. І воно або хекає, або вже лежить готове. Від цього ніхто не застрахований. О, мої красотульки прибігли. З прогулянки прибігли, да? Молодці мої дівчатка, хлопчики. Цих теж треба вже скоро на волю випускати. Це треба місце для всіх своїх. Ну, якщо 10 курочок, то багато місця не треба, але все одно треба місце. Щоб вони жили десь, щоб їм було чисто, комфортно, сухо, тепло і щоб воно провітрювалося. І все буде добре у вас. Що, мої красотульки? Нагулялися, да? І там водичка є у них внизу, і їжа у них внизу там є. Вже поставила, бо ми натягнули сітку таку від копців. Бо у нас тут багато ми і річка, і ліс.
То ми натягуємо от таку сітку. Те, що на огірки йде, замовила 50 метрів. І зараз чоловік натягує. І натягнули своїм пухом, щоб їх ніхто не обідив. Так що, коли збираєтеся купляти курчат, ну, якщо ви на базарі будете купляти курчат не з двору, то бажано дивитися, чи птичка жива, ну, жвава. Подивитися, чи вона животик її, очки її, щоб вони у неї були нормальні. Щоб ви бачили, що птиця не привнесли, а воно вам на ранок здохне. Я, звісно, вже противник купляти на базарах, там, де їх мільйон штук купляють, їх затрамбовують в ці клітки. Вони в душних машинах їдуть. Потім холодно, дощ, сніг, чи який там, що там, вони сидять в машині, а потім на дворі. І ти його купляєш, приносиш додому в тепло, а вони бігом на той світ ідуть. І ліки не допомагають. Я ще купляла до цього, якось, не пам'ятаю, років 3-4 назад бройлера на ринку в Острі. Два рази купляла і два рази сказала, що більше не буду. Купляю яйце і сама висижую на інкубацію, беру і висижую, бо це неможливо. Купляєш хоч 50 штук, хоч 20 штук, все одно з цих 20 штук, 5 штук від браковки. Вони не ростуть, вони такі, як обичні кури, таке здихлік-михлік, і воно і не росте, а сидить і таке щось. І вже скільки раз купляла, і вже зарікалася, і сказала, що все. І чого я все почала себе і сама собі розводити. Купила інкубатор і понеслася. Тепер не можу зупинитися. Але це добре. Добре, що є інкубатор, і добре, що поки є світло. Так, зі світлом можуть бути проблеми. Це не нікому не новина, тому що ми живемо в війні. І світло у нас можуть виключити в будь-яку минуту, в будь-який момент. І ми не знаємо, чи ми взагалі тут будемо, бо по сусідству у нас сусіди теж гарні. Але життя продовжується і треба щось робити і якось двигатися вперед. Тому ми оце ж розводимо, заводимо. Добре, що поки ще, слава Богу, ЗСУ дає нам цим займатися. Дякую хлопчикам і дівчаткам, які стоять на захисті у нас. Угу. Ось вони що поприбігали. <laughs> Світ включився, уже скоро вже спадки, так вони вже туляться, туляться відпочивати.
Що вам сказати? Коли ви захочете щось заводити, дуже сильно і ретельно продумайте. Чи зможете ви за ним ухажувати кожного дня? Ну, я не кажу, що ми, допустимо, вичищаємо раз в 3 дні, щоб запаху не було тут. От сьогодні вже був запашочок такий трохи. Я взяла, повишкрібала і кліносаном засипала. Чи клінодрайвом, не знаю, до мене їх тут багато цих дезінфекторів цих. І кліноса, і йонодрай, і клінодрай, і просушувач, і осушувач, які хочеш. То ви продумайте, зможете ви тримати, а не потім, як оце читаю в групах, я в групі кури як хобі, і там: "Ой, у мене курочки, я оце кормлю їх, їм 2 недільки, я їх кормлю комбікормом, додаю їм дроблену пшеничку чи кукурузку, даю їм картопельку, даю йому это", я написала: "Ви ще борщу наваріть". Воно мале. Я розумію, що раніше наші бабушки, дедушки варили яєчко, давали пшено, потім давали пшеничку, дробленку, і на цьому все. Люди добрі, зараз не ті кури. Не ті кури. Зараз уже тут уже помісні, це не обичні кури, що їх треба отак, як дворових вигнав. А що, пише одна, типа, зеленушку давайте. Каже, ви що, яка зеленушка, говорить. А як квочка ходить, типа, з нею от по вулиці, вони ж їдять все подряд, і черв'ячків, это. Це як квочка водить. А якщо воно у тебе сидить в брудері, а якщо воно у тебе сидить на пільонці, то яка квочка? Мені смішно читати іноді там коментарі, всі ж таки професіонали. Я не професіонал. Я нічого не кажу, я не професіонал. Я тільки вчусь, я читаю, вчусь, ізучаю, що до чого і як. Але все одно, навіть, як кажуть, як би ти не робив правильно, все одно правильно не буде. Все одно буде і падёж, все одно, що б ти не робив, все одно щось буде. Ну, ми будемо старатися і вчитися разом зі всіма. Може, я якось не так розказую, може, я щось не так показую. Ну, як умію. Кому цікаво, той буде дивитися, кому не цікаво, той не буде дивитися. Але мені подобається знімати, ділитися своїм господарством, своїми досягненнями, що ми можемо зробити, що ми зробили, що у нас ще в планах зробити. В планах зараз оце мойку поставити, щоб тут була вода, щоб я не носила з хати туди-сюди поїлки ці, їх тут мільйон штук.
Це, до речі, колись у мене була на кухні. Це з метала, і воно наче як плитка. Ну, це не плитка, це просто металічна така, фартух такий, зроблений під плитку і малірований. Це колись моїм батькам, мама, ну, нашому другу, він вже покійний давним-давно, він художником був, він займався багато якими речами, і це він колись зробив це. І всі думають, що це плитка. Це не плитка. Це желізна така штучка, і вона переїхала з Києва до нас сюди. Бо ми плитку ложили там на кухні, то ми зняли його, ну, кухню міняли все і ремонти робили, то ми сюди його привезли. Тут воно мені пригодиться. Ще у мене десь умивальник такий є, і я оце хочу, щоб, може, другий поставити умивальник ще. Що ти тут помив, а туди поставив стікати, не знаю, чи може мені одного хватить. А тут просто стола поставити з полкою, щоб мені туди щось складати, якісь речі, бо воно вже не встигли принести. І чим спрей, і від мух, і вся байда отам вся стоїть. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ще треба, я так думаю, хотіла вапном білить потолки. Тут уже ми доробили потолки всі повністю. Я думала вапном, а потім передумала. Передумала і куплю водоемульсіонку. І, мабуть, водоемульсіонкою це потолки покрашу. Що, якщо мені треба, я взяла шваброчку і пішла помила їх, ці потолки, бо якщо вапном то ти нічого вже не зробиш. Ще воду проведе чоловік, там он кран стоїть, труба випирає. Ще та труба буде йти так поверху, поверху, поверху і зробить там вихід. І вихід на ту сторону, щоб у мене була на той стороні вода, там, де ходять мої кури, там будуть ще багато чого ходити, поки воно мале, воно сидить тут. А підросте, то буде ходити там. А всі остальні де? Чого ви тільки вчетверох прийшли? Де ваші побратими? Так що так. Так що я закликаю тих, що дивляться і мусі-пусі, ой, які гарнюнькі, а я хочу, а я хочу. Це не іграшка і може бути велике розочарування. Тому думайте перед тим, як заводити щось живе, чи зможете ви його утримувати. Ну і все. Дякую за перегляд. Скажи дякую. Скажи дякую.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і оставайтеся з нами.